Всім привіт, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка. В достатній кількості середніх та великих розмірів. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 60 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Код даної позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка. В даному мішку в достатній кількості середніх та великих розмірів. По модельному ряду кофти йдуть на суцільній блискавці, з блискавкою до середини та без. Зустрічаються моделі з капюшонами та жилети. Встигніть придбати дану позицію, так як кількість товару обмежена. Кофти флісові під кодом 252 вже закінчуються. Якщо ви не встигаєте придбати собі будь-який мішечок із відеоогляду, ви завжди можете написати нам повідомлення та здійснити замовлення будь-якої з позицій без огляду. Код позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка. В достатній кількості в даному мішку середніх та великих розмірів, різноманітний цікавий модельний ряд. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка лише 60 доларів. Зустрічаються також фірмові моделі Columbia. Код даної позиції 252. Кофти флісові міксовані, чоловічі, жіночі, всіх розмірів. В даному мішку в достатній кількості і середніх, і великих розмірів. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 60 доларів. Дана позиція вже закінчується. Встигніть придбати, поки кофти флісові є ще в наявності. Код даної позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка. Ціна за кілограм становить 3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 60 доларів. Для замовлення вам необхідно лише написати нам повідомлення. Встигніть придбати кофти флісові, так як дана позиція вже закінчується. Кількість товару обмежена.
Якщо ви не встигаєте собі придбати будь-яку позицію із відеоогляду, ви завжди можете написати нам повідомлення або зателефонувати операторам та здійснити замовлення будь-якої з позицій без огляду. Код позиції 252. Флісові кофти міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. У даному мішку в достатній кількості і середніх, і великих розмірів. Ціна за кілограм 3 долари, вага 20 кг, вартість мішка 60 доларів. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Все буде Україна, разом до перемоги!